Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, Великий вівторок Страсного тижня. Яка там відбулася подія? Прийшли вони в Єрусалим, тобто Ісус і апостоли, і, війшовши у храм, Ісус став виганяти тих, що продавали і купували в храмі. Він перекинув столи міняйлів та ослони тих, що продавали голубів, і не дозволив, щоб хто переносив що через храм. Навчав він їх і казав їм: хіба не написано: дім мій домом молитви назветься для всіх народів, а ви з нього зробили печеру розбійників. Почувши це, первосвященники та книжники шукали, як би його погубити, але боялися його, бо весь народ дивувався його науці. Отже, дорогі брати і сестри, це так важко вкладається в голові, як то в храмі може бути базар. Тим паче базар зі звіриною, худобою, птицею. Як то може бути в храмі кантор? Уявіть собі, кожен з вас має свою церкву, там, де ходите в селі чи в місті. І одного разу, коли ви просто в неділю заходите до церкви, а там чути, наприклад, як хрюкають свині, як от кудакають кури, як горликають голуби, як іде торг. І ви би сказали, куди я потрапив? Виходиш з храму, дивишся, храм такий-то, а всередині базар такий-то. І певно, щоб люди були незадоволені. А як мав сприйняти це Ісус? Коли це дім Його батька? Ми не знаємо, ми не раз не цінуємо церкву, ми не знаємо ціни храму, ми не знаємо, хто в ньому живе. Що в ньому, в нашому сучасному храмі, там, де є кивот не Старого Завіту, де зберігалася палиця Арона чи за таблиці Завіту мана, але там живий Бог в Євхаристії. Якби ми знали ціну храму. Але хто знав найкраще, як не Ісус? Він зробив собі мотузку. Можна собі уявити, яка то була в його серці така ревність, як він це почав перекидати ті столи. Це не подобалося нікому, особливо первосвященикам. Вони мали свою долю. Немов їм платили дань за то, оренду, можливо, навіть. А тут Христос прийшов і, можна сказати, знищив їхній бізнес. Ах, то Ісус з Назарету, як би чим поскорше знищити Його. Але, дорогі брати і сестри, Ми не будемо думати, що думали первосвященники. Ми знаємо, що вони мали ненависть. Але сьогодні застановися в цей великий вівторок. Перше, моє відношення до храму. Власне, до того храму, до тої церкви, до тих мурів, де ми ходимо щонеділі чи щосвята, хтось може навіть щодня. Яка є моя повага в тому храмі? Чи я не роблю в тому храмі базар? Так, я нічого там не торгую, так, не продаю. Але чи я не роблю базар з тої святині? Нараз, як у мені священику доводилося, я швидше приїжджаю на парафію, і нараз люди прийдуть, помоляться. І поки я роблю в тишині, в храмовій тишині, бо храм любить тишину і молитву. І коли є та тишина, спокій, і той спокій перериває не молитва людей, але просто пусті балачки, базарні пусті розмови про все, хто що купив, хто де яку ковбасу буде водити, а коли ти будеш пекти паску, а коли ти будеш робити це, а я була там, а я вже бульбу посадила, а твої жуки бульбу доїдають, а я вже покропила. Це нагадує мені не храм, а базар. І мобільні дзвонять, і не раз люди в церкві підіймають трубку. Алло, я зараз п'яте-десяте. Під час проповіді ті мобільні не дають можливості священнику зосередитись. Майже на всіх храмах намальований мобільний телефон і перекреслений. Подивіться в світові музеї. Мобільного не вільно, фотографувати не вільно. Написаний чоловік, який показує до губ, то означає, має бути тишина. А оскільки більше в церкві, оскільки більше в храмі, яка є повага до тої святині? Чи ми не робимо з тої церкви базар, ті пусті розмови і так далі? Особливо під час проповіді, особливо на хорах, це те саме стосується і хористів, бо там не раз говорять, балакають. Так, люди не раз жаліються, в сповіді може не раз. Отче, що скажіть, бо не слухають проповіді, іншим заважають. А нараз виходимо з церкви, під час проповіді на лавках сидять, хі-хі-ха-ха. Це є повага до храму? То хочеться взяти бич і запитати, чого ти, людино, прийшла до святині? Чому ти з тої церкви робиш печеру розбійників? Але це є матеріальна сторона, так, фізична. Наша присутність жива в тому храмі, з мурів, з дерева, без різниці. Але ще є один храм.
Це є наше з вами тіло. Тіло – це є храм Святого Духа. І запитайте, наше тіло – це є храм Святого Духа? Чи це є істинна печера розбійників? А хто є розбійник? Як не злий дух, який бере з собою інших злих духів і заходять, і роблять друге гірше, ніж було перше. Скільки думок є, скільки ми очернюємо свій храм, свою душу, цей храм Святого Духа, скільки ми його забруднюємо різними способами, різними гріхами, грішним способом життя. Навіть в церкві, скільки людей приходять до сповіді: «Отче, я грішу в церкві». Де, де? Ну грішиш вдома. Грішиш біля телевізора, в інтернеті, грішиш на роботі, грішиш на вулиці, грішиш в транспорті. Ну в церкві? Так, я грішу в церкві. Бо маю такі думки. Бо розсіяний на службі Божій. Бо не думаю, про що говорить священник. Чи не треба взяти бича і повиганяти тих демонів з того храму нашого тіла, нашої душі? І тому нині в цей великий вівторок, який поволі наближає нас до Великої Страсної П'ятниці, ми маємо принести плоди, так як ми вчора розважали. Христос прокляв смоковницю без плодів. Маємо принести плоди. А тими плодами має бути та застанова, моє відношення до дому Божого, моє відношення до святині, прикрашення храму так само. Навіть та пожертва, яку ви даєте на квіти, чудово. Ви в такий спосіб прикрашаєте той храм Божий. Але благаю вас під милість, не розмовляйте в церкві. Церква любить молитву, а не розмову по телефоні. Церква любить тишину, церква любить спів, церква любить гармонію, а не базарні дурні балачки. І тому приймімо це до уваги. А так само і подбаймо про храм своєї душі, свого власного тіла. Не робіть ніяких татуювань, то і катастрофа, що нині роблять. Люди, молодь, ви повиростаєте. Що ви як поїдете на пляж, десь на море, розкриєте своє тіло побабчене вже старістю, а там що намальоване є? Що то бабця наша в тюрмі сиділа, що ви робите? Храм – це не є якась для розпису, це не є холст для розпису. Це є храм Святого Духа. І тому не пропивайте той храм, не прокурюйте його.
Не забруднюйте його, не обмальовуйте його, але любіть той храм. Бо каже апостол Павло, хто знищить цей храм, своє тіло, того Господь знищить. Хто знищить своє тіло, того знищить Господь. Так, як ту смоковницю. Дорогі браті і сестри, любімо святиню, любімо своє тіло, найбільше любімо свою безсмертну душу.